Цієї весни глянцевим журналам доведеться потіснитися, адже на арену виходить новий гравець – український Vogue. Те, що нарешті в країні з'явився власний Vogue, відзначили всі ЗМІ. Модницям необхідна інформація. Нам потрібно пробратися в святая святих редакцію Біблії моди. Нам потрібно дізнатися, чим буде відрізнятися Vogue від аналогічних глянцевих видань, як подасть Україну і українське, і головне – почути про редакційну політику з вуст головного редактора Маші Цуканової.
Мы хотим проводить собственные съемки, писать собственные тексты. Мы будем немножко, я надеюсь, глубже, чем наши конкуренты. Мы будем не только о моде, но и о, о людях. Мы будем искать украинских персонажей, будем рассказывать истории, хотя это не означает, что мы будем каким-то, знаете, журналом о жизни. Мы все равно останемся журналом о моде, ну, просто более, что ли, вдумчивым.
Дуже важливо, що все-таки от, е, всі нелегкі часи для України, коли всі скаржаться на розбиті дороги, на малі зарплати, все-таки є якісь такі поштовхи до того, щоб про Україну говорили і нас, можливо, навіть спробували полюбити.
Евеліна Попова, київський фешн-блогер, на презентації Vogue Україна була і отримала екземпляр журналу однією з перших.
Это журнал все-таки, ну, это культовый журнал, это не просто журнал о моде. А Украина — это такая страна, в которой мода зародилась, ну, не так давно. Ожидать многого было, ну, странно просто, да. Журнал вышел неплохой, но не сказать идеальный, его не сравнить Vogue Париж, он, ну, он не станет Vogue Париж.
Зараз редакції не до зауважень, потрібно готувати квітневий номер. Роботи багато, отже, як каже Маша Цуканова, українська фешн-журналістика – неоране поле. Дар'я Щаслива, Валентина Чабанова, Могилянська школа журналістики.